Подкаст True Beauty Show.
Всім привіт! Раді вітати вас, дорогі слухачі, на нашому новому випуску подкасту True Beauty Show. В цьому сезоні ми разом з вами будемо відкривати цікаві факти про сучасні модні бренди, які відомі по всьому світу, про модні бренди, які формують сучасну моду та стиль. Сьогоднішній випуск ми присвятимо відомому бренду, який втілює італійську елегантність, чуттєвість і бездоганний стиль. Заснований у 1985 році дизайнерами Доменіко Дольче та Стефано Габбана, він швидко завоював популярність завдяки поєднанню класики, сміливості та яскравої естетики, натхненої Сицилією. Звісно, мова йде про легендарний бренд Dolce Gabbana. Історія та заснування компанії Dolce Gabbana. Бренд Dolce Gabbana був заснований у 1985 році двома італійськими дизайнерами Доменіко Дольче та Стефано Габбана. Їхня зустріч у Мілані стала початком унікального творчого тандему, що змінив світ моди. Доменіко Дольче, народжений на Сицилії, з дитинства був захоплений модою, адже його батьки володіли ательє з пошиття одягу. Стефано Габбана, уроженець Мілана, мав талант до мистецтва та графічного дизайну. Вони познайомилися, працюючи в одному модному будинку, і швидко зрозуміли, що мають спільне бачення стилю. У 1985 році дизайнери представили свою першу колекцію в рамках Міланського тижня моди, і вона одразу привернула увагу критиків. Їхні моделі вирізнялися жіночністю, драматизмом і виразною італійською естетикою, натхненою традиціями Сицилії. У 1990-х роках Dolce Gabbana здобули світове визнання завдяки своїм обтислим сукням, корсетам, мережевним деталям і розкішним візерункам. Бренд почав співпрацювати зі знаменитостями, серед яких Мадонна, Наомі Кемпбелл, Моніка Белуччі, що допомогло йому стати одним із найвпливовіших у світі моди. Сьогодні Dolce Gabbana – це не лише одяг, а й сумки, взуття, аксесуари, парфуми та навіть косметика. Дизайнери продовжують вражати модний світ, поєднуючи традиційні мотиви з сучасною розкішшю, і залишаються символом італійського стилю, пристрасті та бездоганного смаку. Цікаві факти про бренд Dolce Gabbana. Бренд народжений з любові до італійської культури. Dolce Gabbana завжди черпають натхнення в італійському мистецтві, кінематографі та традиціях. Сицилійські мотиви, барокові візерунки та розкішні тканини – головні елементи їхніх колекцій. Перша колекція створювалась вручну. Під час підготовки першого показу в 1985 році дизайнери мали обмежений бюджет, тому частину одягу вони шили самостійно, а замість професійних моделей залучили своїх друзів.
Мадонна стала однією з перших знаменитих клієнток бренду. У 1991 році співачка обрала вбрання від Dolce Gabbana для туру The Girlie Show, що принесло бренду міжнародне визнання. Унікальний підхід до чоловічої моди. У 1990-х роках бренд зробив справжню революцію у чоловічій моді, додавши елементи класичного італійського костюма з акцентом на сучасний силует. Корсети як фірмовий елемент. Dolce Gabbana відродили моду на корсети та обтислі силуети, зробивши їх символом жіночності та чуттєвості. Бренд, який створює не лише одяг. Dolce Gabbana – це не тільки мода, а й парфумерія, сонцезахисні окуляри, косметика та навіть дизайн інтер'єру. Вони випускають унікальні меблеві колекції, створюють лімітовані серії телефонів та інших аксесуарів. Ексклюзивні покази у старовинних містах. Dolce Gabbana проводять свої покази у знакових місцях Італії, таких як амфітеатр у Таорміні, Палаццо Дукале в Венеції тощо. Спеціальна лінія Альта Мода. У 2012 році бренд представив розкішну лінію Альта Мода, яка стала альтернативою традиційній високій моді. Ці колекції створюються вручну та вирізняються неперевершеною деталізацією. Скандальні рекламні кампанії. Dolce Gabbana відомі своїми провокаційними рекламними кампаніями, які іноді викликали суперечки, але завжди привертали увагу. Бренд, що поєднує традиції та сучасність. Dolce Gabbana вдало поєднують класичні мотиви з сучасними технологіями та трендами, роблячи кожну колекцію особливою та унікальною. Dolce Gabbana – це не просто модний дім, а й справжня філософія стилю, що відображає пристрасть, розкіш і непідробну італійську елегантність. Сподіваємося, ви відкрили для себе багато цікавих фактів про бренд Dolce Gabbana. У наступних епізодах True Beauty Show ми продовжимо знайомити вас із провідними модними будинками світу, які формують сучасні тенденції модної індустрії та впливають на світ стилю. До зустрічі в нових випусках!
Подкаст True Beauty Show.